Відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Говоримо про усиновлення дітей в Україні. Нагадаю коротку і вступну інформацію для розуміння, скільки дітей перебувають, ну не перебувають, принаймні залишилось. За 2,5 роки повномасштабної війни, станом на початок серпня, без батьківського піклування в Україні залишилось 15 274 дитини. Такі дані Національної сервісної служби у відповідь на запит відомого українського медіа. Водночас за цей же період знайшли свої сім'ї завдяки усиновленню всього лише понад 2000 українських дітей. І далі про цю тему поговоримо з нашою гостею. На прямому телефонному зв'язку вже має з'явитись Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини, національна директорка з розвитку програм СОС «Дитяче містечко Україна» і також за версією Forbes входить пані Дар'я у топ-50 лідерок України. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Розумію, що <laughs> яка ситуація в Україні, але зв'язок у вас з нами є.
Так.
Отже, давайте почнемо з загального питання.
Є.
Як війна повномасштабна вплинула на ситуацію із усиновленням дітей в Україні? Чи є якісь суттєві зміни у порівнянні з відносно мирним часом до 2022-го?
Ну, я би зробила такий розподіл, да, як воно було до 22-го року, до лютого, як воно було після. Насправді, дійсно, починаючи з лютого 22-го року, дуже велика зацікавленість людей була приймати дітей в свої сім'ї. Я думаю, що ви пам'ятаєте, коли там були звернення в соціальних медіа, що везуть дітей там з Харківської області, чи везуть дітей з Донеччини. Люди прям, я знаю, ставали в чергу біля закладів, куди вивозили дітей в безпечні місця і пропонували все, що можливо, а основне, що вони хотіли приймати цих дітей в свої сім'ї. Тобто емоційне зростання бажання прийняти дітей дійсно ми бачили.
А якщо говорити про сьогодні, для того, щоб наша аудиторія змогла усвідомити різні категорії дітей, які потребують усиновлення, станом на сьогодні найбільше сімейного тепла потребують діти, які залишилися без батьків внаслідок війни, чи ті, хто і раніше перебував у дитячих закладах?
Це дуже правильне питання. Дійсно, потребують діти, які втратили батьків не внаслідок війни. Тому що коли дитина втрачає батьків, тому що вони загинули, чи там щось там в полон потрапили, то, як правило, там є родичі, які одразу готові цю дитину прийняти в свою сім'ю, оформити опіку. І це відбувається дуже швидко, тому що ще влітку 22-го року Міністерство соціальної політики внесла певні зміни в це законодавство, і це відбувається швидко, прям моментально. От, і там не треба там проходити навчання, наприклад, якщо дійсно є підтвердження, що це рідні дитини. От. Але дійсно діти, які потребують сімейного влаштування, це діти, які втратили батьків, ну, в першу чергу внаслідок соціальних причин, да, позбавлення батьків батьківських прав, коли батьки, на жаль, самі не впорались зі своїми батьківськими обов'язками, і тому ці діти також, як і інші діти, потребують влаштування в сім'ї.
Давайте перейдемо тоді до того, власне, хто може стати усиновлювачем. Щоб роз'яснити нашим слухачам основні критерії, яким мають відповідати усиновлювачі, чи є якісь обмеження або ж додаткові вимоги для кандидатів у батьки? Я от поки ми відновлювали з вами зв'язок, там трішки зачитав, ну, таку базову, що це має бути людина повносправна, старше 21 року. Чи можете перелічити основні вимоги?
Ну, основні вимоги, що це дорослі люди, да, які мають роботу, я, ну, дуже просто, да, насправді це все виписано в сімейному кодексі, і можна його відкрити, прям це окрема глава, там, де це прописано. І дуже багато зараз різних є ресурсів онлайн, навіть в Дії можна взяти і почитати про те, хто такі усиновлювачі, чим це відрізняється, наприклад, від прийомної сім'ї. Але насправді вимоги дуже схожі, що це сім'я, яка може складатися з одної людини і не обов'язково бути одруженим, да, дуже часто задають це питання. Для цього, ну, точно має бути всі медичні справки, да, що ви не стоїте на обліку в психоневрологічному диспансері, що ви не були судімі, от, щоб, ну, забезпечити певну безпеку для дитини. От, має бути робота, постійний дохід, який можна буде підтвердити. От, місце проживання, і не обов'язково мати власну квартиру, да, чи будинок, можна мати офіційний договір, в якому прописані умови оренди. От, і такі люди можуть стати усиновлювачами чи прийомними батьками. Але вони обов'язково проходять навчання, і в ході навчання насправді можуть відмовити, якщо будуть бачити, що там, ну, вони не готові, да, наприклад, чи може це ще там не час, чи, можливо, не там, ну, жінка чи чоловік вже прийняв рішення, а інший член родини не прийняв, і чи діти, наприклад, не готові. Тому тут вже така робота йде професійна, психологів, соціальних працівників, тренерів, які навчають кандидатів для того, щоб дійсно орієнтуватися на потребу дитини, а не дорослої людини.
Питання, яке було, мені здається, до повномасштабної війни, не можна цього було робити. Чи, можливо, були якісь зміни? З приводу іноземців, чи можуть вони усиновлювати українських дітей в цей складний період? Якщо так, то за яких умов? Я думаю, просто, що світ спостерігає за нашою війною, і, можливо, є з-за кордону запити, люди, які хотіли би взяти на виховання до себе в родину українську дитину.
Ну так, ви праві, дуже багато запитів є, особливо з тих країн, які традиційно всиновлювали наших дітей. Це і Америка, це і Канада, Італія. Але з початку повномасштабного вторгнення було звернення на наш уряд міжнародних організацій, які вимагали об'явити мораторій, ну, заборону на призупинити міждержавне усиновлення. Ну, це пов'язано з тим, що, ну, насправді, ну, не дуже зрозуміло, де батьки дитини, і ми часто з цим стикаємося, що, наприклад, батьки в полоні, да, чи там дитину вивезли, а мама отримала поранення і в лікарні знаходиться.
Угу.
Дитина про це не знає, да, якщо це маленька, наприклад, дитина. І не можна таку дитину всиновити, якщо ми не знаємо повні обставини, що відбулося з його, ну, з сім'єю дитини. Тому зараз дійсно міждержавне усиновлення призупинено, і громадяни України, і громадяни інших країн, і громадяни України, які живуть за кордоном, вони не можуть всиновити дитину.
Пані Дар'я, дивіться, от ви щойно сказали, да, чому, і це, ну, все має сенс, якщо це стосується дітей, які втратили батьків, чи назавжди, чи поки ні, ну, не встановлені причини під час повномасштабної війни. Але ж ті діти, які були сиротами, орфанами і до повномасштабної війни, там же ж, ну, якщо вже ж є доведено, з'ясовано, що немає там ні батьків, чи батьки є, але позбавлені піклування, і немає рідних, і так далі. Ну, там же ж все ж ясно, що в дитини точно нікого немає.
Ну, я з вами також погоджуюся, що це дійсно проблема, і ми маємо діяти в інтересах дитини, але, наскільки мені відомо, тут ще є питання, все, ну, усиновлення, воно відбувається в суді, да, і це не швидкий процес.
Угу.
Для того, щоб це відбулося, ну, міждержавне усиновлення, мають країни, ну, які, тобто пакет документів для кандидата в усиновлювача, не громадянина України, готує країна, да, походження сім'ї.
Угу.
І чи готові вони сюди їздити, ну, розуміючи, яка у нас ситуація, І, ну, і це дуже часто там вони приїжджають і можуть тут бути там і тижні, і місяці, поки це все відбувається, да, перевірка всіх цих документів. Тому тут ще питання безпеки тих людей, які мають сюди приїхати за дітьми.
Угу.
Навіть, ну, якщо там наступне, наприклад, може бути ваше питання, що робити з тими дітьми, які за кордоном, да, виїхали, евакуйовані. Але в будь-якому випадку, відповідно до всіх міжнародних документів, усиновлення відбувається в країні походження дитини, в суді.
Угу.
І тому це важливо врахувати, і тут ми не можемо гарантувати безпеку, але точно варто шукати якесь рішення, тому що майже 3 роки ці діти, а деякі діти і більше, да, тому що дійсно у нас дуже багато дітей дорослих, діти старше 10 років, які чекають на батьків, а кандидати в усиновлювачі, наші українці, вони все ж таки більш орієнтовані на дітей дошкільного віку, там до 6-7 років.
Пані Дар'я, розкажіть, будь ласка, коротко про саму процедуру усиновлення в Україні, які вона включає основні етапи.
Ну, основні етапи – це, ну, перше, це прийняття рішення, що ми хочемо бути усиновлювачами. Ну, і насправді тут є варіативність певна, що можна змінити думку, да, що чи я готовий бути усиновлювачем, чи прийомним батьком, чи батьком-вихователем, тобто у нас є такі, чи опікуном. Звернутися в службу у справах дітей за місцем проживання, зібрати певний пакет документів, після цього написати заяву. Вот, прийдуть до вас, подивляться, що у вас там за умови, як ви живете, поспілкуються з вами, і після цього ви йдете на навчання. Обов'язково навчання проходять, якщо це сім'я і чоловік, і дружина, і у нас є випадки, коли навіть військові чоловіки приїжджають на це навчання. Відбувається навчання, по результатах навчання отримується документ, про що вони пройшли навчання. І далі починається пошук дитини, тільки після того, як навчання закінчено. Шукається дитина відповідно до тих характеристик, які рекомендовані психологами і тренерами, які проводили навчання. От. І це насправді зараз це такий довготривалий процес. Я знаю, коли там і 7 місяців, і 8 місяців, навіть рік шукають сім'ї дітей, тому що зараз черга в Україні на дітей маленького віку, там і по 200 кандидатів на одну дитину, то, ну, дійсно велика черга на маленьких дітей. І це варто врахувати, тому що часто питають, мені не треба, типу, маленька, там, ми розглядаємо дитину 5 років, а це вважається маленька дитина, і на них дійсно черга.
Угу.
От. Після того, як дитина знайдена, вже передаються, ну, встановлюється контакт, передаються документи в суд і далі суд.
А чи змінилася процедура усиновлення під час війни? Чи є якісь спрощення або ж, можливо, навпаки, ускладнення?
Ну, зараз є, ну, как би сказати, що у нас складна процедура і була, це неправда, да, тому що я вивчала, як відбувається, наприклад, в Англії процедура всиновлення чи в інших європейських країнах. У нас дуже проста і легка процедура всиновлення. То, що самий складний процес, це все ж таки зараз процес пошуку дитини.
Угу.
Вот. І це відбувається довго, і люди сваряться, не розуміють, чому діти в закладах є, а всиновити нема кого. Це пов'язано з тим, що дуже часто в цих закладах діти, які мають батьків, і це також треба врахувати, да? Чи діти, які ще юридично не розірвали свої стосунки з батьками, тобто вони не мають статусу і не підлягають усиновленню, не можуть бути влаштовані в сім'ю. Вот. Тому насправді говорити про те, що дуже складно, ні, це не так. Якщо говорити про те, що змінилось, да, там є певні зміни. Зараз зміни пов'язані з тим, що ну, там про навчання, що після навчання вже не вимагається ця рекомендація, ну, вона не буде прям враховуватись, які саме діти можуть бути рекомендовані цієї сім'ї. З цього приводу є певні застороги експертів, да, які працюють, да, тому що, ну, насправді це проблема. І фахівці, які працюють і навчають сім'єю, вони бачать, на кого сім'я орієнтована і де їх ресурс буде важливим, да, яку дитину їм підібрати. Вот. Є зміни певні, що наші кандидати можуть їхати за кордон і знайомитися за кордоном з дітьми, да, тому що дуже багато дітей, там майже 3 тисячі дітей, які виїхали в Європу. І, відповідно, такі зміни є. Зараз сім'ї їздять і встановлюють контакт з дітьми, потім їх забирають в Україну, привозять свої сім'ї. Тому певні зміни є, але, ну, не можна сказати, що дійсно такі великі показники всиновлення, ну, тому що це процес непростий, і тут важлива і якість того, що відбувається.